Давайте сьогодні поговоримо про столітню історію української літератури. І це, знаєте, не просто розповідь про книжки. Це справжня драма, про неймовірні злети, про жорстокі падіння і, найголовніше, про якусь фантастичну жагу до життя. Ми пройдемося ключовими етапами від вибухового розстріляного відродження до тихого опору шестидесятників і аж до сьогодення.
От просто замисліться на секунду над цим питанням, що якби. І знаєте, для української історії це, на жаль, зовсім не гіпотетичне питання. Це реальність, яка визначила долю цілої культури у ХХ столітті. Власне, саме з цієї трагедії і починається наша розповідь.
Отже, почнімо. 20-ті роки минулого століття. Це був час, коли в Україні все просто вирувало. Справжній культурний вибух, нові ідеї, нові імена. Здавалося, ось він, шанс. Але цей вибух налетів на стіну тоталітарної машини, і фінал цієї історії був неймовірно трагічним.
І тут треба розуміти одну дуже важливу річ. Розстріляне відродження – це ж не якась красива метафора, це буквально. Мова йде не просто про заборону книжок чи закриття журналів, мова йде про фізичне знищення людей, цілого покоління, цвіту нації, який насмілився мріяти і творити вільно.
А ось це гасло, мабуть, найкраще передає дух того часу. Геть від Москви. У кількох словах Микола Хвильовий сформулював мрію цілого покоління – перестати бути культурною провінцією імперії і стати частиною великого європейського світу. Це був маніфест самодостатності.
А енергії там було, повірте, хоч відбавляй. З'явилися купа літературних груп, і всі сперечалися, якою має бути нова література. Одні, як Вапліте, казали, нам треба високе мистецтво, як у Європі. Інші неокласики відповідали, ні, звернімося до вічної класики. А ще були ті, хто хотів писати для робітників і селян. Ця різноманітність і є ознакою здорового, живого процесу.
А потім все обірвалося. Подивіться на ці дати. Все відбувалося блискавично і страшенно методично. Самогубство Хвильового – це був наче постріл, який сповістив про кінець цілої епохи. Апогеєм стало 3 листопада 37-го. Тоді, вдумайтесь, на честь річниці революції в одному місці, в один день розстріляли понад 100 найкращих умів країни. Здавалося б, усе, кінець. Але ні. Коли вдома запанував морок, українська література не померла. Полум'я не згасло. Його просто винесли, винесли ті, кому вдалося врятуватися і виїхати за кордон.
І от що ми маємо, ніби дві паралельні реальності. З одного боку, вдома в радянській Україні дозволяли писати тільки за одним шаблоном, так званий соцреалізм. Це була не література, а пропаганда. А з іншого боку, там, на чужині, була свобода. Свобода думати, експериментувати, продовжувати те, що так брутально обірвали вдома.
І навіть в еміграції все було не так просто, там теж були свої хвилі. Празька школа – це, по суті, вчорашні солдати, які втратили свою державу і писали про це з болем і люттю. Після Другої світової з'явився мур. Це вже була спроба осмислити нові, ще страшніші травми. А от пізніша нью-йоркська група ніби сказала: давайте трохи відійдемо від політики і зосередимось на чистому мистецтві.
Просто послухайте, як сильно сказано. Краще, мабуть, і не скажеш про долю емігранта. Твоя країна – це не карта, це те, що в тебе всередині, що ти носиш із собою, куди б не поїхав. Це твій внутрішній дім, твоя мушля, яку ніхто не може відібрати.
Але повернімося до України, бо боротьба тривала не тільки ззовні. Коли режим після смерті Сталіна трохи, зовсім трохи послабив хватку, цього виявилося достатньо. Всередині країни проросло нове покоління, покоління сміливих.
І от, наче ковток свіжого повітря, після десятиліть задухи з'являються вони, шістдесятники. Що вони робили? Вони просто почали говорити про нормальні людські речі, про любов, про гідність, про свободу вибору. Але в тоталітарній системі говорити про людину – це вже політика, це вже опозиція.
І знаєте, це знову нагадує 20-ті роки. Знову вибух. І знову він охопив усе – літературу, кіно, мистецтво. Це не просто список імен. Це Ліна Костенко, Симоненко, Стус, це критики Дзюба і Світличний, художниця Алла Горська, режисер Сергій Параджанов. Кожен з них – це ціла планета, яка кинула виклик сірій, бездушній системі.
І, на жаль, історія повторилася. Режим відповів за тим же сценарієм. Спочатку тебе паплюжать у газетах, називають формалістом і націоналістом. Потім, якщо не зламався, за грати. Були дві великі хвилі арештів. І от він, цей страшний вибір – зрадити себе, замовкнути чи піти шляхом Стуса, у табори на вірну смерть.
Добре, ми пройшли через найтемніші часи. А що зараз? Як уся ця складна, болісна історія боротьби, як вона відгукнулася в літературі вже вільної, незалежної країни?
А тепер подивіться на дещо несподіване, на цифри. Хто б міг подумати, так? Після століття боротьби за право просто існувати, українська література сьогодні – це не тільки про високі матерії. Це, виявляється, ще й успішний ринок. І подивіться, які різні автори в топі. Тут і гостросюжетні романи, і фантастика, і, звісно, висока поезія.
І ось тут Ліна Костенко – це ж просто фантастика. Людина, яка була символом опору тоді, у 60-х, сьогодні одна з найпопулярніших і найпродаваніших авторок. Вона і є той самий живий міст між епохами. Найкращий доказ того, що все було недаремно, що нитка не перервалася.
Тож, до чого ми приходимо в кінці? Історія української літератури ХХ століття – це про трагедію чи про незламність? Знаєте, можливо, це не або-або. Можливо, це історія про те, як неймовірна незламність народжується з найчорнішої трагедії. І це, мабуть, найголовніший урок.